Всем привет! І це друга частина, коли ми готуємо заморожених мармеладних медведиків. Ми почитали, що, виявляється, їх треба одразу. Я вже випустила першу. Поки вони стояли, я випускала першу. Так, добре. Надо куди слить спрайт.
Ні, треба зразу спрайтом.
Зі спрайтом?
Да. Там зразу.
Так заморожиться ж спрайт.
Ну, не знаю. Та там на 2 хвилини десь.
На 2 хвилини?
Да, чекай.
Всем привет.
Ну от.
It's the talk быть bad girl. Первое, это вы всегда, когда заканчиваете фразу, всегда говорите Всем привет.
Знаєш, і тут вода.
На 2 години.
На 2 години. А, на 2 години, да. І там все.
Що значить на 2 години? На 2 години це не нам, ну, не можна на 2 години, воно заморозиться. А куди це ставить, блін? Став сюди вот. Я не.
У нас такі чотири. А ну йди дай быстренько ложку.
А ну-ка, відійди, щоб закрити цей. Господи, Лёшка, Лёшка, ужас.
А ну ладно, без ложки. Ладно, вже нічого.
О, господи, это надо как-то куда это поместить?
Може, сюди просто поставимо.
Не-не-не, воно ж буде закриватися цей. Так, стой, стой, стой. Давай оце на 2 хвилини, а потім оце на 2 хвилини.
Я не встигну.
Чому?
Я скоро йду вже додому.
На 2 хвилини, а не години.
Там написано 2 години.
А ми зробимо по-своєму. На 2 хвилини. Блін, поки воно буде стояти 2 години, там вже не пойми, що буде.
Ну, воно чуть-чуть, бачиш як?
Та ладно, хай буде.
Треба було одну залишити, подивитися, як вона це. Ну, ладно. Зато більше буде. Об'їдаємо. Боже, з нашим щось не так.
<laughs> Так, ну ладно. Ми до вас повернемось, коли нарешті воно приготується. Ой, коли нарешті пройде 2 хвилини. Коротше. Я тут повернулась. Ну, в общем.
Ми вже коштуємо.
Да, вона вже коштує. Я вже куштувала. Ми їх не дотримали, але це тільки одна тарілочка. Наступні я буду куштувати вже без бесті, але вони постоять по годині.
Угу.
Просто ми її там на англійську і на танці.
Да.
Да? Може, якось виберемо для всіх вільний день і щось приготуємо разом.
Ну, коли будуть літні канікули, будемо вічно вам щось знімати або готувати.
Угу. Да, або різне, в общем, будемо знімати, навіть може уговоримо Сашу.
Угу. Чекай. Я хочу подивитися, яке більше.
Дивіться. Які вони.
Ні, вони реально чуть збільшились. Але треба було ще тримати в цьому.
Їж.
Ти що?
А куди спрайт ділимо?
<laughs> Ні, вони реально збільшились, але треба ще тримати в морозилці. А може, коли ще повториться. Добре.
Ну, я до вас зніму ще один відосик, де я реально потримаю їх по-нормальному.
Угу.
По годині, а не по дві.
А бля, алло, це моя ложка.
Ладно.
Я хочу чуть-чуть. Ти зараз всіх. Ну я краще.
На, переливаю.
Вона якась фіолетова.
Що?
Вона якась фіолетова. Подивіться. Вона якась фіолетова більш.
Може, камера не прям так може передать, но реально вона якась пофіолетовила.
Ой, не фіолетова, а оранжева, блін.
Ну, она по-оранжевую. Ой, о, у тебя выходит.
Це не.
У меня выходит, ребят.
Бачите, я культурна людина.
А я шо?
Вона реально якась фіолетова, десь мутно.
Реально. Какая-то зелье в бутылке от спрайта.
А взагалі неправильно. А чекай, ти не хочеш говорити тут.
Ладно.
О, чекай, чекай.
Трэш.
Короче, мені, наверное, треба вже йти додому. Да. Мені треба ще в магазин. Уже скоро 16:00. Ладно, короче, всім пока. Пока.
Bye. Я до вас зніму третю частину, але вона вже буде без Бесті. Але готувала ми це вже з Бесті. Да, але я зніму третю частину, коли вона нормально постоїть. Ту-ду-ду-дум. Тому всім пока! Чекайте третю частину, останню. Давай сюди, сюди, сюди.